Погнали. Дивіться, перший пункт, самий, мабуть, очевидний, це, звичайно, що погодження цілей розробки моделі. Тобто, навіщо ми це робимо, що це дасть нашій організації, на які процеси це вплине, як покращить там нашу результативність, можливо, як це покращить нашу там стратегію і так далі. Тобто, в першу чергу ви відповідаєте самому собі чи самій собі на ці запитання, і потім вам, звичайно, що буде простіше продати це бізнесу, коли ви для себе розберетесь, навіщо це потрібно. Тому що я знову ж таки зі свого кейсу, коли мені перший раз мій керівник в організації сказав: слухай, у тебе є задача на І С, <laughs> на випробувальний термін, розробити драфт моделі компетенції. А я, а я взагалі перший раз про це чула. Я така сіла, думаю, на хіба він мені, нащо він нашій компанії? Ну, тобто мені потрібно було пройти якийсь шлях з самою собою, розібратися, що це дасть організації, в які процеси це буде імплементовано. Ну і тоді, звичайно, що досить простіше і швидше ми змогли комунікувати далі з менеджерами, коли впроваджували, і модель саму продавати як інструмент, який дійсно важливий для а, бізнесу. А далі це вибір технік та алгоритмів збору інформації. Звичайно, що нам потрібно зрозуміти, яким чином ми будемо проводити дослідження компетенцій, які є наразі в організації, які проявляються. А, можливо, як ми будемо досліджувати компетенції, які мають бути у майбутньому, якщо є така потреба, якщо є, до прикладу, вектор у компанії там, на зміну, а, не знаю, там, відкриття а, там, якихось там зарубіжних... Ой, дивіться, тут ще в нас є рейтинг. А, отже, а, вибір технік та алгоритмів збору інформації. Це, до речі, було досить часте запитання в формі реєстраційній, як же збирати, як відслідковувати. А, скажімо так, є досить прості знайомі вам інструменти, це може бути поведінкове інтерв'ю, а, є а, деякі відмінності в цих інтерв'ю, а, є, до прикладу, інтерв'ю по критичним інцидентам, коли ви, до прикладу, відслідковуєте якісь критичні ситуації те, і те, як людина себе проявляла, які компетенції вона проявляла в тому чи іншому, там, в тій чи іншій ситуації. Це може бути звичайне поведінкове, тобто інтерв'ю по компетенціям. Це можуть бути, до прикладу, якісь опитування, які ви проводите на команду, і це можуть бути, наприклад, якісь фокус-групи. Я не думаю, що, ну, давайте так, ми не консалтингові компанії, там впроваджуєте якісь складні і от ті, знаєте, як там кажуть, <laughs> шершаві, волохаті інструменти, які важко впроваджувати. Це, ну, там, я вважаю, що це робити не треба. А, але от там базово це інтерв'ю е, в декількох варіаціях, це е, форми опитувань і якісь фокус-групи. Але важливішим тут є насам, насправді те, а, кого залучати на це інтерв'ю, собственно, собственно говоря, власно, з кого знімати а, ваші наблюдення. І вибачте, сьогодні ламається українська мова моя. От, а, тут можу там проговорити, що це мають бути ефективні співробітники та е, співробітники з якоюсь середньою ефективністю. Але в цілому а, неефективних співробітників ми не залучаємо до такого опитування, тому що вони, в принципі, не розуміють і не зможуть надати вам валідну і релевантну інформацію щодо поведінкових проявів саме ефективного спеціаліста. А також, що важливо, що це мають бути спеціалісти різних рівнів ієрархії, також спеціалісти, знову закриється мій слайд, а ні, а, спеціалісти з рівних рівні, різних рівнів ієрархії. А, і, наприклад, якщо це у вас корпоративна або організаційна модель, то це мають бути спеціалісти з різних функцій, звичайно, що. Тобто ви залучаєте а, досить таку широку аудиторію, <clears throat> яка може допомогти вам далі збирати цю інформацію. А, далі йде, звичайно, збір та підготовка інформації до аналізу, аналіз зібраної інформації та проєктування самих модель, самої, самих компетенцій. А, коли ви збираєте інформацію, звичайно, що у вас буде куча якогось тексту, з якого потрібно буде, скажімо так, знайти зерно правди, тобто яку саме компетенцію там та чи інша людина проявила там в процесі, ну, як мінімум, вашого діалогу, да, з нею там чи в процесі там роботи з фокус-групою. От, і далі ви, базуючись на тій інформації, яку ви отримуєте, ви, по суті, виділяєте ту компетенцію, яка може бути. Якщо, скажімо так, скоріш за все, ви не зможете отримати одразу якийсь ідеальний варіант назви цієї компетенції і ідеальний варіант поведінкових проявів, але тим, там, тим не менше ви зможете виділити якісь базові тезиси, які потім можна буде вже там розгортати при аналізі інформації, коли ви будете проєктувати. Тобто проєктування – це, по суті, а, така фіналочка а, там, назви а, самої компетенції, там, поведінкових патернів чи рівнів поведінкових патернів, якщо ваша компетенція ще й на рівні, якщо ваша модель ще й на рівні розбита. А, Планування проєкту та команди проєкту – це другий етап роботи з моделлю компетенцій після того, як ми погодили цілі, презентували і погодили, собственно говоря, що ми запускаємося з цим проєктом. А, там, в двох словах, ми вже це пройшли сьогодні трошки. А, коли ви залучаєте команду, то це має бути команда з різних функцій, з різних а, департаментів або конкретно з тієї функції, для якої ви розробляєте цю модель, щоб вона була, звичайно, що релевантною. А далі, після того, як ви спроєктували вашу модель, у вас готові описані компетенції, у вас готові поведінкові паттерни, вам потрібно цю модель перевірити, тобто провалідувати її на якійсь команді. Якщо є можливість провалідувати на якійсь великій групі, звичайно, що особливо, якщо ви розробляєте організаційні або корпоративні компетенції, то, звичайно, це треба робити на такій великій групі. Якщо це якась функціональна модель, то ви можете взяти якусь репрезентативну вибірку, там, ну, мінімум десять людей, які можуть а, відповісти, там, відповідають це дійсності чи не відповідають. Таким чином ви зрозумієте, наскільки точно ви зрозуміли цю модель, а, тобто ви зрозуміли той фідбек, який ви отримали а, від команди, а, і перетворили його в компетенції і паттерни, і зможете надалі а, виправити щось у вашій моделі або додати до вашої моделі якусь нову інформацію. От. І, звичайно, що після а, перевірки валідності ви, по суті, фіналите ваш проєкт і презентуєте вже готову модель а, вашій організації, чи функції, чи конкретним людям, таким як там лідери, чи менеджери, а, чи якийсь там конкретний департамент. А, в процесі презентації, звичайно, що важлива комунікація і розказати вашій команді, де і як це буде використовуватись, як це буде впливати на подальші там зміни в процесах, а хто буде там лідером цього, до прикладу, проєкту, да, там, з яку там, яке залучення має бути там зі сторони команди, наприклад, до цього проєкту. Тобто максимум інформації, яку ви можете надати вашій команді для того, щоб вони могли далі ефективніше використовувати цей інструмент.